Сьогодні до нас в гості завітала робітниця з прибирання прибудинкових територій ЖЕКу номер 10 Зоя Михайлівна, яка під час облоги нашого міста писала щоденник. І от завдячуючи цьому щоденнику, ми практично, може, навіть згадали про деякі події, які відбувалися в Чернігові протягом березня 2022 року. Тобто ця жінка, незважаючи на те, що вона кожного дня виходила на роботу, вона прибирала, знову ж таки, і прибудинкові території, і разом з іншими розбирала завали. Вона ще писала щоденник, описуючи, що відбувається навколо, свої якісь думки, свої, якісь там приватні події, які траплялися. І це дійсно дуже-дуже цікаво, тому що той, хто пережив ці часи в Чернігові, весь час турбувався, звичайно, і про своє життя, і про те, щоб дістати воду, десь харчі і таке інше, але не писали щоденник, знову ж таки, і така думка не приходила до багатьох з нас. А оця жіночка, прибиральниця, вона писала щоденник. І ось сьогодні на цій виставці представлені фрагменти цього її твору. Кожного дня записувала, що там трапилося, що відбулося сьогодні.
Я інженер-землевпорядник. Закінчила, починала Красногорівський технікум, закінчила Полтавський, заочно вчилася у Харківському інституті сільського господарства імені Докучаєва. Проробила в земпроєкті, вийшла на пенсію, правда, там ще і що робити? Пішла, думаю, кудись треба приложити свої ще сили. І 8 листопада 2016 року я поступила у ЖЕК-10. Прибирати. Все, працюємо. 24 лютого, ви знаєте, ну, щоб такий страх був, як оця жінка розказувала, ні. Ніякого, ну що, стріляють, десь там хтось, почули. Давай думати уже що, якісь Молотова того, коктейлі, як це їх робить, що це з ними робить. Вичитували, вишукували, допитувались у хлопцям, там уже вони на 17 В люди робили, де то а бензин, а де той бензин, а де його там, ета. Ну, в общем, така була, ето, як би оборонятися. Вони стрімко ж йшли. Уже, кажемо, десь там, десь уже почули, там уже вони. О, ну, і так я, знаєте, Що? Ну, на роботу як ходили? Ну, у нас мене мастер Олександр Олександрович, коли був ще зв'язок по телефону. Олег, та чують, ну що тут уже не. Алла Миколаївна в нас така бойова там у ЖЕКі, теж вона командувала. Але у нас такі люди, що їм не треба, знаєте, нагнітати команду, вони все знають. Куди? У нас троє тут було, які місцеві. Ну, я Напухова у нас участок і Доценка. І ми тут місцеві жили, ми тут нам не треба. Ми встали, побігли, поки слухаємо, не стріляють, поприбирали, позбирали, собрали все, де стріляють, заховали за баки, чи в під'їзд, чи у
В укриття все.
укриття, куди-небудь вже бувало.
Угу.
Бо не знаєш, як воно. От, як вже так чуєш, що так, знаєш, голосно вже, знаєш, тоді вже так трошки приховувалися. Двоє в нас ходило пішки із п'ятих кутів, там люди жили. Ото скільки там, 50 хвилин, пиляють, вже як дойдуть, вже теж свої участки прибирають. Одна за Млая працювала, за Млай, все. Люди її прийняли на квартиру, там старша там будинку. Вона там вже жила, не одежі, не обуться, не перебуться, не со. Ну, вже ж десь назбирали, щоб вона мала, бо мокро. Оце ходиш, воно ж там ще холодно було. О, ну так людина теж ж працювала, та й не спалося, бо в чужій хаті, знаєш, як воно. О, вставала хто зна скільки, теж ж свої перебирала, добрі участки були. Ну так оце і працювали. Коли
Коли ви писали цей щоденник?
щоденник, я вже, ні, знаєте, коли попало.
Вранці, ввечері?
Я ж вам кажу, не то, що я сутками там на цій роботі була. Я ж вам кажу, прибирали, прибігли, хтось там, а там як я питаю, вам то побачити той щоденник треба.
Угу.
Знаєш, треба ж було місця більше кидати. То так число написала, щось тоді щось почула, щось знову нове, вже нікуди писати.
Угу.
От там зверху, знизу, отаке, то треба бачити, що то щоденник так тільки, знаєте, називається.
Угу.
Коли попало, читаю. А там почитай, так ви ж бачили, і навіть минути є там.
Угу.
Да, коли там що стріляло, що це, ну так уже ж.
Да. Да, що страх.
Я почала писати, коли вже, знаєте, як стрельнули у моїй хаті. Ну, я живу на 132-му будинку, там садочок, та й далі 154-й вже об'їзна.
Угу.
І оце снаряд це зірвався перед нашим, ну, метрів 50, мабуть. Вибило це на першому поверсі сусідки, вибило всі вікна. І до нас дійшло. Як воно там летіло, не знаю вже. Вибило в балкони і в хату залетіло. Розумієте? Це вибило, не то, що залетіло, а через балкон поприлітали ці осколки.
Угу.
Там на шкаф такий стояв, пробило той шкаф, але коли бумаги стояли, отака, знаєте, така папки такі бувають товсті, от ті бумаги застряли.
Угу.
Ті, оте кріпка та бумага.
Угу.
Бо там всередині ще папки, дочка мене там от документи якісь лежали, поприбивала ті осколки і все, там зупинилися.
Угу.
А перший осколок принесли, не знаю, правда, яке то число було, бо це ж не записала, бачите, в голові нема. Із 152-го дому залетіло Людям теж в хату, в спальню, пробило шторку. Це перша була та, як хтось розказував, перша пуля. От, і хлопці принесли, оце каже, в хату, ну добре, що в хаті ж нікого не було, бо отака штучка маленька, і вона запросто уб'є.
Да. Да, вбити могла, зрозуміло.
Так. Ну, оце так почала ж писати. Кожного дня, то там як, що там, ну, своє сімейне, і не сімейне, і собаки, і коти, там, і чого тільки мене нема. А тоді день було тихо, на слідуючий був тихо 15 числа. А тоді 16, а 14 ж повибивало всі вікна, все. Думаю, піду, це не мій участок, хоч я там живу. Там люди, думаю, поки прийде з цього, із п'яти углов, пойду я взяла, пішла на свій участок, взяла цю мітлу, не можна ж пройти, все в стеклі. Думаю, хоч проходи попам'ятаю. Ну, це так я говорю. 15 було наче більш-менш тихо, не знаю. Тоді 16-го оце почалося оце масово. А я ж взяла мітлу, вже вдома в мене мітла. Думаю, побачу, як у Тамарі, моїй сусідки, вікна там чоловік який забивав, пойду, думаю, гляну ж, ну, чи добре, бо всі-всі-всі вікна побила, холодно.
Мгм.
І воно почало, чую, постріляти. Думаю, ну чи я вдома побудь, чи що його робити, чи, ну так запізнилася трохи. Ну, ага, зайшла ж до неї. Як почали оце гепать, як бухать, вже не вийти з тої хати, вже кажу, Тамара, давай назад, вікна в неї тарахтать.
Так, да, дуже
Оце все так, оце в мене був самий великий страх.
Мгм.
Прибігла, вже стали в коридорчику такому, общому, так, на дві кімнати, на дві квартири. Прибігла ще з нас із третього поверху жінка. Ну, вона таку молитву молила, я ніколи такої молитви не чула. Навірно, вона ходила, я потім побачила, що вона ходить у церкву і молилася, ну не знаю, на пам'ять, темно теж, не можна. І вона там бубой, бубой, тут, а ми з Тамарою тільки роти пороззявляли і вже ж согласні з нею, тому що було страшно. Хата, ну так, дом так, трясе, ну, думаю, зараз тут, отут привалить і будеш отут это. Було, а тоді вже все закінчилося, виходимо. Куди бігти? А у нас, знаєте, двері, це ж де убіжище наше, виходить туди на четвертий садочок, там далі 154-й, якого 150 разів його, думали, що вже не буде він жити, той будинок, а туди стріляли, я не знаю, звідки то воно летіло.
Мгм.
Туди в убіжище не побіжиш, бо туди ж стріляють. От вийшли, ну, на ту сторону вийшли, дивимося, дим горить, дим з нашого під'їзду. Давай же ж там визвали пожарку, туди ще приїхали, тушили. А це влетіло снаряд на четвертий поверх, чи снаряд, чи не знаю що, і там застряло в кімнаті. Дві стіни, казав чоловік, пробило, і застряло вже ж отам, у третій кімнаті, чіпи там. Двері в його закрили, ну їх теж не було, ну це ж, знаєте, це лотерея, не було нікого в хаті. Вони те жили в другій, от уже близько все, навірно, вони десь на другій території були.
Тоді приїхали всі пожарки, щоб відкрити, не можуть відкрити. Бо двері так заклинило, такі ж двері, де брущі. Не могли вони відкрити. Ну, в общем, якось там вже жито обнаружили, що вже те не взірветься, що там. Ладно. Дивлюсь, навпроти мене 130-й будинок, теж у стіну дирка. Там теж людей не було. 138-й це паралельно. Теж пожар. Ну, що потушили, теж 8, це 8 чи 9 етаж. Ну, в общем, разні, понимаєте, отак от не нельзя, де й ховатися. Ще, оце про підвал, хто там кого по погріб. Нас робила Тоня. Ну, потім вона пішла у СББ, бо ближче там додому. І вона у Бобровці, частний дом. Сиділи з мамою в підвалі, у погребі. І що ви думаєте? Воно в погріб. Ноги нема, ока нема.
Залетіло в Мгм.
Інвалід. Вона ще така, не дуже стара. Ото вам і погріб.
Сховатися вдома.
Да, це, я не знаю, де ховатися. А ми теж сиділи, де ховалися, у такий коридорчик квадратний. Усі там не то. Ну, бувало, знаєте, так трошки, тож я саме боялася, як ото літак летить. Ну, думаю, блін, страшно було. Тож снаряди вже ти якось, не знаю. А літак вже кудись так, не знаю. А тоді, як побачили, де ми сиділи, оце ця стіна, оце вже сусід у мене. Тоді у його двері, а напроти дверей вікно. Виходить, що одна стіна була. До кінця не знали, що ми за одною стіною сидимо. Ну так би вікно залетіло, які три стіни. Ото чи в туалет, чи в ванну треба. Ну, що це таке?
Що ви думали, коли перемога буде чи ні?
Ой, ви знаєте, було таке відчуття інколи, що нас кинули. Що нас кинули. Ну, нікого не, інформації ніякої, нічого не то, думаєш, все, кинули нас і все. А тоді ж побачу, там мене Сашко такий, ну там чоловік із тим ружом, яким там ходив, оце перевіряв документи, там те, та думаю, ну таки щось іще таке жевріє. Тоді Владислав правда, сказав він, що Атрошенко, що готуйтесь до вуличних боїв. Ну, думаю, це вже хана. Хана, вже вуличні бої. Так не хотілося того окупації, страх. Хоча одна жінка в 140-му домі, теж як ми ні, слухайте, вона каже, заховалися ми якраз обстріли, Сан Санич туди забіг, потім Рощин забіг, і я ж туди. А тоді вийшла, вона каже, мені все одно. Хай хоч ти чи наші, а якби тільки не стріляли. Я кажу, да ви що, хай Бог милує. Ну як що ви так? Так що різні люди. А одна там хотіла, щоб ще раніше, що Путіна буде зустрічати. Боже, люди, це у нас теж люди, я вам скажу, різні. Це, ну, як кажуть, невиносимо, ну, люди <laughs> страшні. Вони передали б, навірно, і все. Ну, це.
Дякуємо вам.
Але добрих багато, да, що я кажу. В общем, собаки, коти, то все там доглядаємо. Все. Що ще?
Ну.
Дякуємо, дякуємо вам.
Да, все, хватить.
Дякую.
Я вам день дивилися, звідки стріляють. Ну, це мене часть, бо це мене область Київська. О.
Він уже повинен бути експонатом нашого музею.
Да? Це вже музей треба передавати.
Ну, а щоденник, щоб всі побачили.
А щоденник ваш, це оригінал, да?
Да, ну, дівчата, да, ну, це оригінал.
Бо ми його показуємо лише у вигляді фотокопії.
Це не можна його дивитися. Це дивитися на його не можна.
Ну, щось зачитайте, один уривочок.
Да, так може дійсно.
Ну, дивіться, ну таке, бачите, місця мало, місця мало. Гляньте. О.
Так щось зачитайте нам десь щось там.
А що вам зачитати? А, зараз почитаємо. 22.03. Написала, що зранку був газ. 22.03 у мене день народження. Ніч пройшла тихо, хоча всього 22-го, бачите, тихо написала я. А її ту Тоню 22 числа ранили.
Ну,
От, я не знаю, вона ж там у неї, ви знаєте, я не, да.
ніч на 23.
Тихо, тільки пару пострілів. Пару, ну, може, воно пару пострілів якраз і я почу, а може не почу. Ну, не знаю, що. Я встала в 6. Гена, у нас там друг Гена, вигуляв собаку. Собака Арей. Арей – це хто? Бог війни. Арей я б собаку назвав. Через вікно привіталися. Кішка Хеппі в мене, яка потім випала у травні місяця з 6-го поверху. А потім через 9 місяців знайшлася. Це нова історія. Я й кажу, що ой, у мене день народження, 67 років стукнуло, але нічого не відчуваю. Все.
Дякую.
Ну, тут багато чого.
Так, цей щоденник, може, ви передасте нашому музею на постійне зберігання?